В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Повернувся додому на щиті. На війні проти російських загарбників Буковина втратила ще одного відважного воїна. Солдатові Мірчі Кібику останню шану віддали в Остриці. Вічна пам'ять та слава герою. Зміни в депутатському корпусі. На черговій сесії Чернівецької міської ради достроково припинили повноваження депутатки від партії «Єдина альтернатива» та секретарки міської ради Марини Кирилюк. Під час таємного голосування рішення про припинення повноважень секретаря підтримав тридцять один депутат. Ще п'ятеро проголосували проти, а два бюлетені визнали недійсними. Після такого рішення мер міста має запропонувати нову кандидатуру на посаду. В разі, якщо її не підтримують, депутати висувають свого претендента. Кожна крапля крові – це крапля надії. Чернівецький обласний центр служби крові отримав сучасний бладмобіль для забору крові. Відтепер медики виїжджатимуть у найвіддаленіші куточки краю, аби збільшити кількість донорів. Як відбувалася співпраця з благодійниками, дивіться вже за мить. У Чернівецькому обласному центрі служби крові з'явився новий спеціалізований автомобіль.
Це спецтранспорт для нашої виїзної бригади. У нас активно розвинуто корпоративне донорство. Центр крові на виїзді заготовляє велику кількість компонентів крові, і нам це було вкрай необхідно.
Завдяки сучасному автотранспорту бригади фахівців Центру служби крові зможуть відвідувати найвіддаленіші точки області та підвищити ефективність роботи.
Бригада у нас виїжджає щодня. Велика частина – це місто і також райони. Невід'ємна наша діяльність – це в районах. Ми зможемо уже на брендованому автомобілі, що буде дуже чітко зрозуміло, що це центр крові, і також для транспортування компонентів крові при потребі на майбутнє.
Завдяки новому спецтранспорту, який буде перевозити компоненти крові, на Буковині значно покращиться логістика та допомога пацієнтам, зазначає Анжеліка Каланча.
Це допоможе оперативніше виконувати роботу, адже там поміщається повністю вся наша виїзна бригада і все, що для виїзду необхідно. Це бікси, ваги помішувачі, все, що нам необхідно у виїзних умовах для цієї роботи, для заготівлі крові.
З початком повномасштабної війни обсяг роботи фахівців Центру служби крові збільшився в десятки разів. Щодня спеціалісти проводять забори крові як у донорів з Чернівців, так і у людей з інших куточків Буковини.
В нашій області створено у всіх закладах охорони здоров'я банки крові, де ми зберігаємо кров для переливання наших пацієнтів при необхідності.
Е, Єдиний заклад, який проводить забори крові, це центр крові. Він робить як в себе забори крові, так і виїзди на, по нашій всій області. Такої кількості пацієнтів набирається від тридцяти до ста чоловік в день. Тому для нас дуже важлива ця машина, тому що центр крові забезпечує повністю забір крові для всієї нашої області.
Передача автівки відбулась в рамках проєкту «Крапля життя» благодійної німецько-української організації «Синьо-жовтий хрест», благодійного фонду сі бі джі Charity та Чернівецького обласного центру служби крові.
Я почув про необхідність того, що потрібно е, збільшувати забір крові не тільки в Чернівцях, а й в громадах. Як виявилося, штатний автомобіль у вас вже давно стоїть і не їздить, є один, одна машина і потрібно було ще для того, щоб збільшити зараз в цей час. Е, Три місяці пройшло, ми виконали своє слово, зробили цей спільний проект.
Новий спеціалізований автомобіль для обласного центру служби крові – це не лише зручність і мобільність, а й приклад ефективної співпраці між громадськістю та благодійниками.
Завдяки і тільки з допомогою наших благодійників сьогодні надаються така підтримка. І це не одноразова підтримка, це постійна донація, постійна підтримка. Тому я рахую, що спільно і разом ми можемо здолати всі, всі негаразди і пройти цей достойно шлях і отримати, мені здається, справедливу перемогу.
Завдяки підтримці благодійників, держави та небайдужих людей навіть у часи війни українська медицина продовжує рухатися вперед. Кожна крапля крові – це крапля надії. І лише разом ми здатні примножити її силу. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Застілля закінчилось злочином. Трагедія трапилась у селі Панка Чернівецького району. Очевидці виявили важкопораненого чоловіка та повідомили про це правоохоронцям. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні з ножовим пораненням черевної порожнини. Однак від отриманих травм буковинець помер. Поліцейські з'ясували, фатальний удар зробила п'ятдесятип'ятирічна співмешканка загиблого. Під час спільного застілля з алкоголем між парою виник конфлікт. Тоді жінка нанесла ножем удари в живіт своєму коханому. Підозрювану негайно розшукали та затримали. За скоєне жінці загрожує до десяти років ув'язнення. На фінансовій оборудці, яка вартувала державному бюджету п'ять мільйонів гривень, викрили керівника Державної сільськогосподарської дослідної станції.
За даними слідства, він укладав угоди на продаж сільськогосподарської продукції за штучно заниженими цінами. Уже після реалізації товару посадовець оформив документи, які нібито обґрунтовували занижену вартість. Нібито продукція потребувала додаткової обробки, яку мав здійснити покупець за власний рахунок.
Через такі дії установа недоотримала мільйони гривень доходу. Службовцю повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді застави в понад триста тисяч гривень та відсторонення від займаної посади.
Незаконно торгував зброєю. У Чернівцях викрили канал збуту вогнепальної. За три тисячі двісті доларів США буковинець планував продати пістолет-кулемет тисяча дев'ятсот сімдесятого року польського виробництва із комплектом патронів, а також бойовий пістолет. Наразі чоловіку повідомили про підозру. Тривають слідчі дії. Продавав наркотики через інтернет. У Чернівцях викрили масштабний канал збуту психотропів. Схему організував тридцятирічний місцевий мешканець, який через відомі месенджери розповсюджував нелегальний товар. Дилер отримував замовлення через анонімні додатки. Далі отримував оплату, а закладки залишав у різних районах міста. Під час обшуків правоохоронці вилучили у горе бізнесмена триста дев'яносто шість згортків з альфа-пі ві пі, понад шістдесят пакетів з канабісом та фасувальне приладдя. Орієнтовна вартість заборонених речовин на чорному ринку складає понад один мільйон гривень. Чоловіку повідомили про підозру. Триває розслідування. До Румунії разом з птахами. У пункті пропуску Порубне-Сірет зупинили спробу незаконного вивезення екзотичних пернатих. Чотирьох папуг виявили під час митного контролю автомобіля українця. Той не мав дозвільних документів на транспортування живих тварин, які є під охороною міжнародного законодавства. Папуги належать до роду ара та перебувають під загрозою зникнення. Посадовці Чернівецької митниці вилучили птахів та склали протокол про порушення митних правил. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!